Доброго дня, мої любі! Я знову з вами в ефірі. Я знаю, що багато хто з вас цікавився, де я ділася і що я роблю. Отже, всю весну, літо і осінь я трансформувала мій город у теплі клумби. Про те, що в мене вийшло і як це все працює, я вам покажу весною. А сьогодні про важливіше. Під час праці на городі із землею, цієї важкої, важкі відра землі, важкі відра води, я помітила, що в мене почали розпухати суставчики моїх пальців. Воно було дуже боляче, боляче настільки після цього всього, що я не могла втримати чашку із чаєм чи з водою. І звернулася до лікарів, мені запропонували ліки, мазі, масаж і різного роду зарядки, щоб розробляти ці суставчики. Але я знайшла такий лайфхак, хочу з вами поділитися тим, що можна цю саму зарядку, цю саму розробку моїх суставчиків можна робити не лише зарядкою, а і коли в'язати пальцями з товстою пряжею, і без крючків, і без спиць. І це буде і приємно, і гарно, і корисно. Тому ділюся з вами цим лайфхаком. Буду вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі. Можливо, ви знаєте щось іще краще. Хочу почути ваші відгуки. Дякую, пока-пока.